Справа в тому, що Офіс президента декілька тижнів тому дізнався, що квартира співвласника дев'яносто п'ятого кварталу пана Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням Національного антикорупційного бюро України. В цій квартирі збиралися люди, які найближчі до діючого президента. В цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання. Пан Міндіч – це великий бізнесмен, який займається і енергетикою, і багатьма іншими речами, і торгівлею зброєю на мільярди. І коли в офісі зрозуміли, що все це зафіксовано, почалося е, ну, просто така бліц-атака на Національне антикорупційне бюро. Для того, щоб підтвердити те, що я кажу, достатньо відкрити текст цього прийнятого під тиском Банкової закону і прочитати одну новелу. Її мало хто помітив. Від, згідно цього закону, підозру керівнику Офісу президента та його заступникам тепер може вносити лише генеральний прокурор, якого він же і назначив. Все зрозуміло, що стурбувало і кого захищав цей закон.
Але без цього закону підозру могли оголосити в НАБУ абсолютно спокійно будь-кому.
Детектив і прокурор. Дивіться, НАБУ знаходить докази, прокурор САП е, підписує підозру. Не будь-кому, а будь-якому чиновнику категорії А. Меру обласного центру, міністру, віце-прем'єру, прем'єр-міністру е, і депутатам Верховної Ради, якщо стосується корупційних е, діл, е, справ, дій.
Окрім, окрім депутатів Верховної Ради.
Тому е, спробували зробити м, атаку, і вона зводилась до одного простого. Це неправда, що ліквідовували НАБУ, це неправда, що його підмінали. Насправді, просто спеціалізовану антикорупційну прокуратуру підпорядкували генпрокурору. Таким чином, генпрокурор е, сам міг би визначати, хто з прокурорів буде розслідувати справу. Більше того, він мав би доступ до всіх справ. Ну, але окремо до цього йому ще додали ще суперповноваження – забирати цю справу і віддавати в будь-який правоохоронний орган. Це вже було. Бо на початку свого керування керівник НАБУ пан Кривонос посприяв тому, щоб справа проти пана Татарова, заступника Єрмака, ефективного менеджера, з НАБУ була забрана і передана, як у нас кажуть, на захоронення в ес бе у. Там її закрили. Тобто забрати ризиковану для політичного керівництва країни справу по корупції з НАБУ і передати його в будь-який інший підконтрольний адміністрації президента, е, Офісу президента е, орган можна було згідно цього нового закону.
Тому для того, щоб люди це зрозуміли, це все дуже просто. Цей закон має на меті контролювати справи НАБУ з тим, щоб вони не вийшли на оточення президента.
Чи правильно я розумію, що з підписанням цього закону і з поспішністю підписання цього е, закону е, якраз і пов'язано те, що найближче оточення президента могло отримати підозри від е, керівника САПу, і тому вони оперативно це зробили для того, аби от станом на зараз цей же закон діє, щоб ніхто, окрім генерального прокурора, цього не міг зробити?
Згадайте події декількох тижнів тому, коли віце-прем'єр Чернишов, який очолював Міністерство єдності, виїхав з країни. І для того, щоб вручити йому підозру, детективам НАБУ прийшлося чекати його повернення. Повертали його всією країною. Пам'ятаєте, да, ці всі жарти про те, що Міністерство єдності приєдналося до мільйонів українців, які втекли за кордон, і так далі, чи там виїхали за кордон, і таке інше, таке інше. Так от, всі знають, що його зрештою ну, примусили повернутися і отримати підозру, але ніхто не помітив, що пан Міндіч виїхав і не повернувся. Тому, ще раз кажу, йдеться, цей закон мав на мет-, за мету зупинити дію детективів НАБУ по оголошенню підозри, ну і подальших процесуальних дій щодо корупційних дій найближчого оточення е, пана Єрмака, ну і пана Зеленського.